У Полтаві шукають гроші на пам'ятник Симону Петлюрі. Проєкт вже розробили київські скульптори та архітектори і перемогли чотири роки тому у конкурсі.
На сьогоднішній день загальна вартість спорудження, виготовлення самого пам'ятника з монтажем, входить монтаж, близько семи мільйонів гривень. Орієнтовна вартість благоустрою території зі спорудженням фундаментів під пам'ятники п'єдесталу – це десь близько мільйон двісті тисяч гривень. І вартість проєктно-кошторисної документації, яка вже кінцево визначить обсяги робіт, це чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Гроші на проєктно-кошторисну документацію мали спрямувати ще на сесії обласної ради у березні дві тисячі двадцять другого року. Та так цього і не зробили через повномасштабне вторгнення Росії. Згідно з ескізом, пам'ятник на честь Симона Петлюри стоятиме поблизу обласного центру естетичного виховання учнівської молоді. Це тому, що раніше неподалік був батьківський будинок державного діяча. У травні дві тисячі двадцять шостого виповниться сто років з дня його смерті. За словами Олега Пустовгара, до цього часу треба встигнути встановити постамент. А поки ж до серпня у Полтаві шукатимуть шляхи фінансування цього проєкту.
Полтава – це не місто Петра Першого, а місто Петлюри. Петрів Перших узурпатора прибрано з міського простору. Тепер треба створювати бренд місто Петлюри.
Висота бронзової скульптури буде близько трьох метрів. Її змонтують на гранітному постаменті.
Невисокий досить п'єдестал, на якому стоїть Симон Петлюра в вільній позі. Він спирається на шаблю, одягнений в військовий строй того часу.
Ідея спорудження пам'ятника Симону Петлюрі у Полтаві і реалізація цієї ідеї – це історія з бородою. Вперше ця ідея сформульована у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Симон Петлюра – це фронтмен української революції. Це найвидатніша постать доби перших визвольних змагань початку ХХ століття. Започаткував перше добровольче військове угруповання «Слобожанський кіш». Це збройне формування вело такі кровопролитні бої з росіянами у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках.
Хто буде замовником та балансоутримувачем скульптури, мають вирішити до дванадцятого серпня.
Все, що зараз відбувається в Україні, і та сама війна, і все це від незнання історії нашої. І на часі, звичайно, її поставити. У вас тут немає бойових дій. Там, де є можливість, там треба їх обов'язково встановлювати, розповідати, розвивати цю історію.
Оксана Іванова та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.